Я беру нашого лівіше.
У нього, у нього вже. На зеленому вже є.
О, тип уже чекає, пацани. Я один отута.
Здорово. Не жовтий? Ходи, Марк. Пішли, пішли, пішли.
Це, це той самий.
Ой, да, да, да.
Я дохав. Пішли, пішли, а там, пішли, пішли, пішли. Лучший. І ще де. Ще де, ще. Повнив таймінг минулого разу, поняв? Думаю, так, надо йти, блін. Там двойка була, вони взяли тачку і поїхали на рожок одразу зразу. Одразу зразу. <laughs>
Зараз почепив.
Одразу зр...
Одразу, зразу, зразу, одразу.
Це і плеєр.
А я казав, блядь!
Тіп, блядь! В камнях!
Дай.
Блядь, а мене ніхто не ладно, нормально, нормально. Я, блядь, я щось ніхуя не побачив.
Зук, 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 бро. Десь може тут бути. Я казав, що тут типи, ну не може бути такого.
Та я так теж і казав, що він.
Тип, тип, тип. Є справа забор.
Забор, забор.
Дай, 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 дай.
Отут, а.
Поможи йому, алло. Голову.
Нок.
Ага. Это другие, это другие.
Це інші, це інші, це інші, блядь.
Інші.
Тачка приїхала до нас.
Брайте чіпи, відходіть оттуда. What the fuck.
Це інші вообще прийшли. Ха.
А, то інші, інші, інші.
Хай.
Дай ходи.
А.
А, ні.
Е, тип воно прийшов, він ресать буде. Пошли, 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 бро. Якщо є хаєшка, кинь на другий поверх, аж туди до сходів. До сходи скидай, він по-любому туди отполз.
А закинь.
Добий його, добий його, Марк.
На горі. Лоу хп я йому дав з головою.
Кидай хай.
Дай хає і за... Один кидайте хає, один заходіть зразу туди пушти.
Зук, зук, зук.
Заходи. Все, і ти теж йди до нього.
Тут, тут двоє, блядь.
А, двоє.
Що?
Не заходи, не заходи туди.
Я нічого не бачу.
Та ёп.
Ей. <laughs>
Що за бред, блядь?
Що, він один?
На. Рес, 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 рес.
What the fuck?
Значить це...
Дергай, дергай.
Що?
А, інші, інші.
Значить це він спригнув.
Боря?
Отута. Блядь. За тачкою лоу хп.
Тут теж чела.
Нок. Хилюся.
Там ще один.
Хто доїв, той десь справа.
І ще справа тут за деревом кидав хаєшку.
А. Блять, Марк, дивись. А, то зелений, блять.
Десь отут він кидав.
Дерево, тут нет. Забий, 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 забий.
Зараз ло хп.
Не так що, можете сюди під'їжджати.
Все, їдемо сюди, їдемо сюди.
Можна звідси. Ну там пацан спускався, вони вже в ангарах є.
М.
Так що смисла нема туди вже їхати.
Над ними теж коряк стріляв, не знаю, де він десь.
Е, чел, метка.
Да, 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 уїн. І над ними стріляв.
Ось.
Найс, найс. Нокнув його. Давай.
Нок ще тут.
Їдем пуш.
І один от за деревом. Їдьте пушите, їдьте, їдьте, їдьте ж.
Поїхав, поїхав, поїхав.
Третій нок. І ще один, і ще один, і ще один на горі.
Три нока, давай, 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 давай.
Воно, метка моя, ті, чел.
Давай, давай, давай.
Жовто, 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 жовто.
Убив.
Все? А.
Все, я граю з Драгуновим, блін, пацани.
Та йобаний в рот знов забив всіх.
Тупо чотири, блядь, з Драгунова нока, жорстких.
А.
Хорош.
І чел спускається, чел спускається на жовтій метці, пацани. Подивіться, будь ласка.
Вижу його.
Ось він, ось він, спускається.
Как?
І ще один ось метка йде, блін, жук.
Да.
В гіліку, тут в гіліку чел, в гіліку чел.
Нас типи справа.
Бачу його. Нок.
Да, вони вийшли на нас.
Мій щас мій должен дотекти. Де блюшка моя, алло?
Дав йому вроді.
Я даю.
А тут на оранжі дав.
А де моя блюшка? А я не...
Чи не дав?
<gasps> Блядь, як чули, їбать лол.
Що їх добив, не буває. Кидай до тіла багато.
Та давай прийдемося, не пуш. Не пуш, не пуш.
Давай, давай. Я, я ляж, я ляг, чекаю.
У нас ще один тут зліва, отут ще один.
Забив, забив. Ну, тут, тут ще один, тут ще один.
Рекси, давайте, давайте.
Блядь, тут ще один на синій.
Флешку.
Я, я там нокнув ще одного, блядь.
Флешку.
Давай, давай, давай.
Кидай хає.
Флешку.
Там один нок був. Найс.
Ще сольник остався. Разъёб просто-напросто.
Єбать. <laughs> Доза адреналіна, блядь.
Та ти шо просто? Ззаді сольника остався того тімейта, якого я нокав. То, що в гіліку, я пам'ятаєте, казав був, от він остався.
А в ангарах десь. Все, доігруємо, ліваємо в лобі.
То попадаємо стрілять, дурачки.
Так, це.
Десь отут він був, він спускався на жовте, де він дівся, не знаю, либо може отут уже. Може отут сидить, погнали хтось за мною лечу?
Чекай, я зверху щось почекаю. Блядь, ну він, сука, опасний тип, може всіх забити, блядь.
Де ж ти, блін, сученька?
Криси ще.
Я, ото, то, що спускався, він десь тут був.
Hello. Hello.
Я думаю, в ангарі у вас.
Десь лежить крис.
Є флешка? Ну да.
Угу.
Все.
А.
Що?
What the fuck?
Ха-ха-ха. Жорсткий, жорсткий просто на завтра нагиб жорсткий вообще.
Ні, це катка теж на, на YouTube.
десять, кі- десять кілів, блін, ё-моё.
Це на YouTube сто процентів. Що?
Катка на ютуб. Да?
Єба я там трьох нокнув, розвернув зразу на типа, бля. Якби не Бардем, я б того би не зробив, кстати.
Жорстко, ви там вообще хорошо зіграли.
У них, коротше, звука не було, поняв? Він, ти їздив, в них звука не було, я зайшов, блядь, ззаді.
Да-да-да, не тупі стріляли по бердему, тупо всі.
<laughs> Забули, що там тип в упорі.